Вітаю! Мене звати Олена Кухарська, я консультант систем автоматизації бізнесу компанії Softcom. В даному відео ми розглянемо ведення військового обліку та облік бронювання громадян на підприємстві у наступних конфігураціях: BAS Бухгалтерія КОРП, BAS ЗУП, BAS Комплексне управління підприємством та BAS E R P. Приклад ми будемо розглядати в програмі BAS Бухгалтерія КОРП. Як ми вже знаємо, обов'язок ведення військового обліку поширюється на всі підприємства, установи, організації, заклади освіти, заклади охорони здоров'я, незалежно від підпорядкування і форми власності. Для початку роботи в програмі нам потрібно здійснити налаштування військового обліку. Даний функціонал знаходиться у розділі «Головне», «Настройки», «Кадри». У відкритому вікні нам потрібно розглянути саме військовий облік та поставити прапорець «Ведеться військовий облік». А також при умові, якщо підприємство має спеціальний військовий облік заброньованих громадян, то потрібно поставити прапорець «Ведеться облік бронювання громадян на період мобілізації і на воєнний час». Після даного налаштування у нас буде доступний військовий облік та звіти з військового обліку у розділі «Кадри», а також дані з військового обліку можна буде внести у картку співробітника. Військовий облік ведеться на підставі даних паспорта громадянина України та військово-облікових документів, якими є для призовників посвідчення про приписку до призовної дільниці, для військовозобов'язаних військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, для резервістів військовий квиток. Тому всі ці дані можуть бути внесені в картку співробітника. Давайте з вами розглянемо для прикладу картку співробітника. Зайдемо у розділ «Кадри», «Співробітники». Оберемо співробітника, в даному випадку це Антоненко Іван Петрович. Зайдемо у військовий облік. Як бачимо, тут уже внесені вся інформація з військового квитка. Також дану інформацію з військового квитка можна переглянути, коли натиснемо «Друк», «Особова картка» та у розділі два буде відображатися інформація по військовому обліку, яка внесена в картку співробітника. Щоб проаналізувати повноту даних, які були внесені в особисті картки співробітників, ми можемо це зробити за допомогою звіту «Аналіз карток військового обліку», який знаходиться у розділі «Кадри. Звіти по кадрах». І у звітності для військкоматів ми бачимо аналіз карток військового обліку. Обираємо період, тільки для військовозобов'язаних, організація та сформувати.
У даному звіті, як ми бачимо, зібрана вся особиста інформація про військовозобов'язаних і призовників. Тут наведені підрозділ, прізвище, ім'я по батькові співробітника, табельний номер, його посада та інші дані, а також внесено дані з військового квитка. Також можна додатково зробити налаштування додаткових даних у настройках. Давайте тепер розглянемо актуалізацію даних співробітників. Веденням військового обліку на підприємстві займається окремий працівник, один чи декілька, залежно від загальної чисельності працівників, який призначений відповідним наказом керівника підприємства. Працівник кадрової служби чи співробітник, які відповідальні за військовий облік, вносять до особистих карток співробітників інформацію про зміни у сімейному стані, освіті, структурному підрозділі організації, посаді, місці проживання або перебування, а також стан здоров'я, зокрема отримання інвалідності працівників, які перебувають на військовому обліку. Для того, щоб відслідкувати зміни, які вносилися по військовозобов'язаних працівниках, в програмі передбачено звіт «Аналіз змін особистих даних співробітників». Щоб знайти його, нам потрібно перейти у розділ «Кадри. Звіти по кадрах». Ми тут уже знаходимося і ми бачимо звіт «Аналіз змін особистих даних співробітників». Період обираємо та організацію. Сформувати. Згідно наведених даних у звіті, ми бачимо, що працівник змінив свій сімейний статус. Тому відповідальна особа за ведення військового обліку чи працівник кадрової служби на підприємстві повинен створити листок повідомлень про зміни, який знаходиться у розділі «Кадри», «Військовий облік», листки повідомлень про зміни. У нас уже створений документ, ми заходимо. В основну частину ми вносимо зміни, які відбулися по працівнику. Зверніть увагу, що створюється даний документ встановленим прапорцем «Листок не видано». Після того, як ми передаємо листок для ознайомлення працівнику, ми проставляємо дату видачі та листок видано. Якщо працівник не отримав з якихось причин листок повідомлення, тоді ми вказуємо листок не видано та причину. Даний листок повідомлення про зміни також відправляється до військкомату. Після того, як ми отримаємо корінець про отримання військкоматом з їх печаткою, ми можемо поставити прапорець «Корінець листка отримано».
Давайте тепер переглянемо даний листок повідомлення про зміни у друкованому варіанті. Натиснемо «Друк», листок повідомлення. І вся інформація, яка була внесена, вона відображається. Після проведеного листка повідомлення про зміни ми можемо сформувати звіт відомості про зміни для військкомату. Як ми бачимо, у нас є звіт відомості про зміну. Обираємо період та сформувати. І ми бачимо, з листка повідомлення відобразилися всі зміни, які були по працівнику. Працівник кадрової служби чи співробітник, на кого покладена відповідальність за ведення військового обліку на підприємстві, повинен подавати відомості про військовозобов'язаних та призовників за запитом військкомату, а також на регулярній основі та у встановлені терміни. В програмі передбачено звіти як для контролю за співробітниками, так і для подання до військкоматів. Наприклад, ми можемо бачити такі додаткові звіти, як повідомлення про прийняття або звільнення, прийняті і звільнені військовозобов'язані співробітники, прийняті і звільнені співробітники, які підлягають призову, список громадян для звірки з військкоматом. А також надано списки персонального військового обліку, список громадян, які підлягають приписці до призовних дільниць, списки громадян, що перебувають на обліку і підлягають постановці на військовий облік, список початкової постановки на військовий облік, список юнаків п'ятнадцяти і шістнадцятирічного віку. З цими звітами ви можете ознайомитися уже самостійно. Наступне питання, яке ми з вами сьогодні розглянемо, це бронювання працівників. Під час оформлення бронювання співробітників ми використовуємо інформацію з довідника «Перелік посад для бронювання», який знаходиться у розділі «Кадри», і ми бачимо перелік посад для бронювання. Даний перелік ми заповнюємо самостійно, згідно із затвердженими військкоматом даними. Для того, щоб забронювати працівника, нам потрібно сформувати документ бронювання громадян. Щоб перейти до даного документу, нам потрібно зайти в розділ «Кадри», «Військовий облік», «Бронювання громадян». У нас вже створено. Ми заходимо, проставляємо дату та обираємо співробітника, якого потрібно забронювати, провести і закрити. Дану інформацію ми також можемо переглянути після бронювання у картці співробітника. Заходимо у кадри, співробітники Військовий облік. І ми бачимо, що він заброньований організацією. Тут нам потрібно буде обрати саме посаду, по якій він заброньований, а також можна переглянути документи бронювання. Тут можна зробити відбір по одному співробітнику, або будуть видно всі документи по бронюванню, в тому числі і скасування бронювань. Коли потрібно скасувати бронювання за працівником, то відповідно ми аналогічно заходимо у розділ «Кадри», «Військовий облік», «Скасування бронювання громадян». Створюємо, проставляємо дату та обираємо працівника. Дана інформація також відобразиться у картці співробітника у військовому обліку. Також в програмі передбачена звітність по бронюванню. Переходимо у розділ «Кадри», «Звіти по кадрах», і ми бачимо звітність для бронювання, яка представлена відомість як оперативного обліку військовозобов'язаних, донесення про кількість громадян у запасі та чисельність працюючих та заброньованих громадян запасу. Давайте з вами розглянемо перший звіт, а саме відомість оперативного обліку військовозобов'язаних. Заходимо, обираємо період, організація та сформувати. Як ми бачимо, в даному звіті надана інформація по всіх військовозобов'язаних та кількість, яка заброньована, а також показується інформація про чисельність працівників, яка прийнята з початку цього року. З іншими звітами ви можете ознайомитися більш детально вже самостійно. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Якщо у вас виникли запитання, фахівці компанії Softcom готові надати вам допомогу. Зв'яжіться з нами за контактами, вказаними на екрані. Компанія Softcom працює задля користі українського бізнесу та України.